So you wanna say no toy and see and this one.
This is your receipt for the toys.
Yeah.
Okay, say, I'm Eva Russu.
Pumpkin.
Unpacking.
I use pay.
Please subscribe my page, Miss.
Yeah, you should.
Okay, unpacking. Open your toy.
Okay.
Open. Go to open your toy. Go to open your toy. What is that?
My toy.
Wow.
What? What this? What?
Wow. Let's see. Uh-oh. A lot of toys. Okay, what is it?
My you.
This is a pink pen.
You. You.
This is for cooking. Окей, а це що, холодильничок, так?
Yeah.
Refrigerator.
What is that?
For temperature. Show, show inside. What is inside? Let's see. Wow.
Look. You can find.
Okay.
Look.
What is that? This for ice cream?
Look. You can find this. Look.
Wow. Let's see. Let's see. Let mama read. What is that? CooKeez Makery. Wow. This is first. And this is second. Okay, we need to cook. Okay, let's see. What more? Що це? Тостер? Давай подивимося.
Look.
Який тостер?
Look.
Yeah, do you like your toy? How many pieces they have? Let's see.
Look.
Wow. Oh, very big. Okay. eighteen pieces.
Okay. Okay. Look.
<gasps> What they have inside?
This one.
Haha, what is that?
My toy.
This is kitty.
Yummy, I cookie. I like cookie this.
This is smell like cookie?
Open this too. This.
Yes, this is smell like cookie. Wow. Like waffles, right?
Mm-hmm, I want to eat it now.
No, it's a toy. You can't eat it. I think this has the same one. Let's open. Go open this one.
Okay.
What is that, Eva? Let's smell it. How it's... Wow, like cookie.
Two cookie.
<laughs>
Only sure.
I don't know. Let's see. You have a big pan. You see? Клали їсти. Клали ось таку штучку.
Really? Oh, now this.
Потім лопаткою ось так робили. Давай, Єва, бери це і труси.
Okay.
Ні, поклади на місце.
What?
Тримай, бери в ручки і труси. Раз, два, три. Труси, труси. Давай, вверх, вверх. <laughs> Це іграшка для діток з п'яти рочків. Але Євка, Євці три, і вона вже грається нею. Подобається? Понюхай, понюхай. Дай, давай подивимося. Не витягуй, не витягуй.
Ah!
Ось таке, з полуничкою.
Okay, what is that?
Тепер у Євки є ще ось таке. Тато у нас на фоні теж хоче бути популярним. <laughs> Що це, доць?
Тут що?
Як пахне? Це тостер. Тостер. Клади назад в тостер. Ось так вниз. І тепер, щоб його забрати, треба ось так. Дивись, Єва. Ще є ось така тостерниця. І тут також різні смаколики, які пахнуть. Іграшка дуже пахне гарно. Так, доця?
Mm-hmm.
Подобається, як воно пахне? Добре, тут є рецепти, все як готувати. О-о! <laughs> Вона спала. Ще одна, відкривай. Піднімай вверх. Ось так. Це pancake, pancakes. Оладки наші. Давай понюхай, понюхай. Що пахне смачніше?
Cookie.
Які cookie пахнуть смачніше?
Що пахне смачніше? Покажи мамі.
Three, four, one, three, two,
Ні, спочатку one, two, three, four.
four, six, seven, eight.
Ну, прикольно.
And this, yeah, yeah.
В Costco купили за п'ятдесят доларів.
Okay.
Якось так. Якось так. Цікава іграшка для дітей. Будемо гратися, Євушка?
Yeah.
Тобі подобається твоя іграшка?
Look!
Вау, я вас зробила вежу. Ще у нас є ось така штука.
Open it. Open it.
Open that, відкрити це. І ще ложечка є якась спеціальна, щоб робити. І, напевно, це кладемо сюди. І потім вискакує ось така нямка. Також десь була синя така штучка. Витягуй, витягуй стаканчик. Ось таке. Де синя штучка?
What is this?
Де?
What is this?
Це зверху вафельку ось так класти. А де, е, де та формочка синенька була? Доть. Єва велика куховарка у нас. Кондитерка, так, доть?
Yeah.
Отак. І зараз побачимо, що у нашої Євки вийде. Давай, клади сюди. Тепер клади сюди. Ось так.
Take it.
Да.
Okay.
Наливай сюди, наливай. Ось так. Отож. Зараз ложечкою поклали. Кладемо зверху вафельку. Ні, не так, щоб вона стояла. Дай, мама поможе.
Look.
Давай вафельку. І отак кладемо вафельку. Тепер кладемо нашу, нашу формочку в холодильничок. Ось так. Чекай, нам треба правильні градуси вкласти. Скільки кладемо? Зараз тут нуль. Нам треба скільки? п'ять чи десять? п'ять. Давай, кладемо п'ять, закривай. Ось так. Добре. Чекаємо п'ять хвилин.
Так, ось наша тут інструкція. Дітям нуль три не можна, Євці три. Але з мамою разом можемо готувати.
I need this to watch you have
Так, ось це ми вже приготували. Тепер треба покласти на десять градусів.
me.
десять градусів. Окей, давай, відкривай. Відкривай, доць.
Okay.
Клади десять градусів. десять градусів. Лиши, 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 воно ще не готове. Кладемо десять градусів, так?
The
На десять градусів. Ну. Так.
what is this?
Вже готове?
Da?
Давай відкрию. Вау!
No.
Що це у Єви получилося? Вау! Вона ще пахне! Гарно пахне, доця? Вау!
Na?
Давай подивимося, що це. Дай мамі ближче подивитися, що це вийшло. Ось така м'яка іграшка зі звуками. М, Пахне, е, пахне ніби м, якась кислинка. Із такі спеціальні штуки, щоб готувати є.
And next door.
Вау!
Open.
Дуже багато різних. І ще одна є.
Open.
Окей, кажи, доця, please subscribe my page.
Please that's my page.
Bye-bye.
Bye bye.
Put likes.
Bye.
Give a kiss. <laughs> Лопатка. Куховарка.